Оперативники Департаменту карного розшуку Національної поліції України спільно зі слідчими Головного управління Національної поліції в місті Києві затримали двох чоловіків, які готували напад на високопосадовця податкової служби України. Поліцейські змогли попередити напад саме в той момент, коли підозрювані з заздалегідь заготовленими битами вже направлялися в бік під'їзду, з якого повинен був вийти потерпілий. Інформацію про готування до цього зухвалого злочину з метою нанесення тілесних ушкоджень оперативники отримали заздалегідь і таким чином фактично врятували посадовця. Крім бит, при собі нападники мали фото тридцятирічного потенційної жертви нашої та його автомобіля. І це вказує на замовний характер злочину. Зловмисниками виявились раніше судимі двадцятисеми та тридцятиоднорічні громадяни. Вони мешканці одного з регіонів, не кияни. Одразу після вчинення злочину вони затримані в порядку двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України і слідчі з'ясовують особу замовника цього нападу. Досудове розслідування триває. Санкція інкримінованої статті передбачає покарання до десяти років позбавлення волі.